Друзі, привіт! З вами Артем Натока, і ми дивимось червону доріжку з Оскару. П'ємо чай і їмо тортик. Перша нас вітає, звісно же, Аріаночка Гранде. Починаємо ми дуже з класного образу. Це Скіапареллі, неймовірні форми, щось казкове. Вона схожа тут на медузу. Супер ніжний колір. Взагалі Аріана дуже сильно схудла, і це обговорюють її фанати, і не тільки фанати. Ставлю їй 100 із 100. Зоя Салдана вдягнула якусь штору. Угу. Ці штори є в театрі. В неї класна фігура. Навіщо робити ці балахони? Та обріжте, обтягніть ту штору по талії, дайте, будь ласка, форму. Дуже негарна сукня, мені не подобається. Рукавиці супер, оця сітка дуже дешевить образ. Взагалі нічого не мечиться, мені не подобається цей образ. Ставлю 0. Селеночка Гомес. Сукня непогана, вона підкреслює пишні форми Селени. Це Ральф Лорен. Мені не подобається колір сукні. Подивіться, вона зливається зі стіною. От якщо б на тон темніше або на тон світліше, заграло б іншими фарбами. Ще не подобається те, що я бачу шви на сукні. В принципі, образ непоганий. 8 із 10. Сінтія Еріво дуже подобається. Невдала фотка, але подобається сукня. Вона продовжує грати казкову роль. Манікюр заслуговує окремої уваги, але поставлю 9,5. Лілі Роуз Депп в Шанел. Це героїновий шик, мені таке вже трошечки набридло. <laughs> Сам сидить, наче героїновий шик. Але, в принципі, непогано. Ставлю тверду 8 поставлю. Скарлетт Йоханссон в Мюглер. Мені не подобається верх цієї сукні, я б його трошечки змінив, але за те, що це Мюглер, ставлю 10 з 10. Велюр, все чітко, це така класика, мені нагадує 80-ті, мені здається, це стара колекція навіть Мюглер. Гал Гадот в Прада, сподіваюся, правильно говорю. Мені не подобається сукня через тканину і занадто яскравий колір, бо трошечки ніжніший, це б робило сукню більш дорогою, а так вона виглядає занадто поліестерно. Майкі Медісон в Крістіан Діор. Ну, <laughs> таке відчуття, що вона намотала на себе цю рожеву тканину поверх боді. Мені не подобається дебільний бант, який можна здерти, зрізати. Макіяж, зачіска супер. 5 з 10. В принципі, образ непоганий. Сумнівно, сумнівно. Ендрю Гарфілд, ну, він як котик. Класика, знаєте, Гуччі. Ну, ставлю, давайте 7 із 10. Окуляри викинути. На червоних доріжках не треба носити окуляри. Милий дядя. Хейлі Беррі, а ти там не порізала свою сраку цією сукнею? Бите скло. Не можу сказати, що мені ця сукня подобається, вона не носибельна, виглядає тяжко, але Хейлі несе її з усміхненим обличчям.
В принципі, може бути, може бути. Поставлю я 6 із 10. В принципі, задумка непогана. Мені зверху не вистачає якоїсь прикраси, яка б доповнювала це все. Креативно, креативно. Крістіан Сірано зробив цю сукню. Ріта Вілсон. А що ти забула взагалі на Оскарі? Це колір <laughs> Періс Хілтон або костюмів Juicy Couture. Розумію, що вони дотягували образ рум'янами, помадою, але жахливий колір. Краще таку сукню, такі фасони, мені здається, не носити на червоні доріжки, бо вона занадто пляжна, занадто літня, не підходить по дрес-коду. Валентіна я взагалі, в принципі, не люблю, тому таке. Моніка Барбара в кастомному Dior. Чому знову колір зливається з кольором стін? Я не розумію цього. Ви як там, стилісти, перевертаєтесь після побачених фоток? Сіська трошечки одна нижче іншої. Мені не подобається. От мені не подобається колір цієї сірої, такої блідої троянди, вже зав'явши. Пенелопа Круз в Шанель. Ну, давайте глянемо. Ракурс взагалі невдалий. Оцей от рукав, який спускається, я взагалі його обрізав. Навіщо він, оці от соплі, які тягнуться? Це вже старий фасон, не люблю я таке, не ціную. Пенелопочка, тобі треба трошечки розправити плечі, вирівнятись, і тоді було б супер. І розвернутись в камеру прямо. Семюель Джексон в Джорджо Армані. Чорний костюмчик. Ставлю я дуже нудно. Давайте далі. Джой Рендольф дуже сильно підкреслює форми, там, де їх не треба підкреслювати, на бедрах, на сідницях. Мені не подобаються оці складки, не подобається оця троянда жахлива на пупочку. Взагалі треба змінити образ. Не подобається. Це наче схоже на якусь вазу. 0 із 10 ставлю. Джелі Кінг. Ну, сумнівний вибір кольору. Подивіться на верхню частину образу. Мені здається, трохи ламає форми, підкреслює животик. Не пасує цей колір взагалі, він робить шкіру незрозумілого кольору, не подобається. Ставлю 1 із 10, це все. Колман Домінго, ну, такий от Тереодор з червоною тряпкою, але червона тряпка в нього не в руках, а на ньому. Костюмчик цікавий, крій цікавий, непоганий. Бачу, прикраси додали. Окуляри. Чому тримаєте окуляри в руках? Дайте їх своєму асистенту або вдягніть їх на себе. Не треба їх там тримати. 8,5 з 10. Це Валентіно. Стерлінг Браун. Костюмчик стандартний. Бачу прикрасу. Прикраса чи це нашивка. Костюми Легко шити. Бен Стіллер. Чесно, костюм наче з базару. Наче з базару. Взагалі дуже нудний костюм. Джеремі Стронг, ну, скрестив руки, такий оливковий костюмчик, який зливається з тоном шкіри, могли б і трошечки нафарбувати. Колір гарний, він контрастує з кольором стін нарешті. Кастомом Лоро Піана, ну, класика, класика. Ставлю 6 із 10, непоганий костюм. Типу, на чоловіках костюми виглядають майже завжди ідеально. Мішель Янг в Баленсіазі. Дуже гарна сукня, неймовірний колір. Колір цього року начебто, але вона сидить ідеально. От наче вона тільки що вийшла зі свого ліжка, обернула себе в шовкове простирадло, і воно дуже гарно виглядає. Нічого зайвого, 10 із 10, навіть 11, дуже подобається цей образ. Взагалі дуже люблю Мішель Янг. Кірен Калкін, це брат, я так розумію, Макалея Калкіна. А взуття цікаве, такі капиці, знаєте. Не капиці, а що це в нас? Це в нас макасини, макасіни, макасінчики. 7 із 10. Емі Пойхлен. Пойхлер, я не знаю, як правильно прочитати. Пробачайте мене. Дуже гарна сукня, нічого зайвого, трошечки нудненька, можна було додати якусь деталь, можна було додати більш виразні прикраси. Непогано, я б додав би рукавиці якісь, бо занадто голі руки, але сукня гарна, мінімалістична, нічого зайвого, але ставлю тверду дев'ятку за цю сукню. Мег Райан одягнула сукню і зробила дивну зачіску. Не подобається тут рівний зріз, груди не видно, не підкреслюються форми. Ставлю двійку з 10, ну таке. Next. Next, please. <gasps> Я вибачаюсь. Вимкнулась лампа. Ізабела Розеліні. Чесно, дуже перевантажений образ, дуже багато деталей. Велюр, в принципі, він привертає на себе увагу, тому що він блищить і він такий текстурний, ще додали масивне кольє. Мені не подобається. Сережки можна було залишити, ще й брошку додали. Ні, мені не подобається взагалі. Взуття непогане, от взуття ідеальне тут. Ставлю двійку з 10, таке собі. Це Дольче Габбана. В принципі, Дольче Габбана не дуже люблю, тому зрозуміло. Емма Стоун в кастомному Louis Vuitton. Непогана, непогана сукня, але знову ж таки колір. Що за вибір кольору? Мені не подобається сірий колір, який зливається з кольором стіни. Подобається фасон сукні. Ставлю 7 із 10, непогано. О, Майлі Сайрус. Майлі Сайрус непогано виглядає. Це в нас Олександр Маквін. Дуже гарно. Можна було б трошечки більше зробити довше рукавиці. Ставлю тверду десятку. Вона органічно виглядає в Маквін. Така от драма, знаєте, темна, така от ух. Black Energy Woman. Так, Doja Cat.
Доджа Кет, мяу, якийсь леопардик, леопардовий принт. Воно гарно сидить, воно гарно поєднується з її зачіскою, вона така, як наче кішечка, наче леопард. Це Бальман. Але не подобається, що прикрасу прикриває шарф цей, можна було шарф оцей от доповнення викинути, бо сам акцент зіпсувався, що він перекриває прикрасу. Прикраса, до речі, від Месіки. А, Аміна Муаді — це взуття. А де там Аміна Муаді взуття, якщо його не видно? До речі, мені друг фотограф сказав, що Аміна Муаді сука. Він її фотографував, і вона спеціально відверталась. Така вона зазнайка, Амінка. Угу. Драйн Броді. Знову костюм. Ну, за брошку я ставлю плюс. Костюм 5 із 10. Маргарет в Шанель. Ой, субстанція, субстанція. Трошечки, знаєте, руки відрізали від однієї людини, від якоїсь бабки, і вставили в Маргарет. Непогано, але колір лаку сюди не пасує. Мені не подобаються плечі. Я б зробив відкриті плечі. В неї такі гарні плечі, навіщо їх закривати? 4 з 10. Ну, ще ця гулька, чи що це таке? Якісь гулі накрутили. Реально зайве, зайве. О, Голді Хоун, Дольче Габбана, розкош, багатство, циганство, зачіска Абба. Не подобається нічого, крім кольє. Тверда одиниця. Ава. Який цікавий папір тут в неї, знаєте, такі погони величезні, клатч все псує, але вона посміхається, така от весела. 8,5 з 10, непоганий образ, але от клатч все зіпсував. Знову ж таки, колір трошечки сірий, він підкреслює її колір шкіри, вона гарно. Це Louis Vuitton, непогано. Оу, Queen. Queen. В червоному, Крістіан Сірано, непогано, як квітка, ви знаєте, мені сподобався цей образ. Лак підібрали для нігтів, але занадто тяжкий макіяж можна було зробити. Освіжити обличчя. І занадто така от пряма зачіска, вона тут не пасує. Я б додав би якогось об'єму. Ставлю 7. Анна де Армас. Вау. Джеймс Бонд 007. Кастомом Луї Вітон. Непогано. Ручку так виставила, ви знаєте, отак от. Мені дуже подобається, ставлю десятку. Дуже гарний образ. Подобається мережево з каміння, воно неймовірне, чокер, ніяких прикрас не треба. Оцю каблучку тільки вона показує. Цього достатньо. Десятка, оце прям perfect. Лаура Дерн в кастомному Гуччі. Костюмчик дуже дивний. Не подобається, що вона отак зігнула руку. Занадто тяжкий, сюди не пасує волосся. Ну, якщо це мережево, ну так зробіть все мережевим. Або якщо це сітка, зробіть все сітку. Незрозуміло, ще під низ білизна вдягнена якась мережева. Дуже багато шарів, які не перекликаються. Мені не подобається. Ставлю четвірку. Поїхали далі. О, Демі Мур випила субстанцію і стала знову молодою. Демі дуже гарна, сукня неймовірна.
Що це? Це Armani Privé. Демі зараз на піку слави. Не отримала вона статуеточку, на жаль. Фільм з росіянами показують історію з російським олігархом і проституткою, вибачте, і дали 5 статуеток. Як таке можливо? Я не розумію. Демі. <laughs> Демі Мур, ставлю 10 із 10, дуже гарна, неймовірна. Джіан Карло Еспосіто, сподіваюсь, правильно прочитав. Костюмчик, нічого цікавого, Сен Лоран. Ну скільки поставити? Ну скільки тобі поставити? Ну давай 6. Нудно, нудно. Тімоті Шаламе. Тімоті Шаламе, я б з тобою переспав, але не в цьому костюмі, бо ти тут як горобчик, знаєте, такий от цеплятко. Не подобається костюм, вибір кольору 0. Що не посміхаємось? Ти прийшов на Оскар, де посмішка, де зуби? Я не понімаю. Карі надала чи що? Живанши. Це Живанши. Живанши йому зробили такий костюмчик. Ну 5 ти заслуговуєш. 5. На п'ятірочку сьогодні тягнеш. Себастьян Стан. Ну, ставлю тобі тут 3, нічого не подобається, звичайний костюм. Сорочка кольору, наче молоко з краплинкою кави. Тобі трійку. От трійка тобі. Це Прада. Ні, 4 ти отримаєш, понятно? 4. 4 з 10. Все. Дейв в Дольче Габбана. 3 з 10, не будемо тут навіть затримуватись. Решель Зеглер в Діор. Знову у нас вибір кольору цемент. І ще й груди зжаті максимально. Я не знаю, можливо, занадто маленький розмір. Ставлю 4. Зачіска, прикраси, макіяж гарно, але не сукня. О, Рей. Гарна сукня, гарні прикраси, гарне все. Вів'єн Вествуд. Ну, звісно ж, Вів'єн Вествуд зробить гарну сукню. 10 із 10. Але, Рей, в нас до тебе розмова є. Не треба виступати для російських олігархів. Гроші повинні пахнути, але не російською дупою. Лена? Лена? Це чоловік чи жінка? Я не розумію. Оверсайз костюм. Знову базарний костюм. Це Louis Vuitton. Не подобається, ставлю одиницю. Лупіта в Шанел. Мені здається, що це якийсь вінтажний Шанель. Ах, ці бантики. 5 із 10 хай буде. Келі в Зюхер Мурат. Отака от удавка, отакий от шарфік, перемотали сіськи, ви знаєте, не подобається. От верх сукні жахливий. 3 з 10, жахливий колір, шию обрізали, отака от шия без шиї, ви знаєте. Шия повинна бути хоч трошечки, ви понімаєте? Ліса. Це костюм плащ, дуже подобається. Оця червона гвоздика, це гвоздика взагалі. 7,5. Фелісіті Джонс в Armani Privé. Такий от шовк, Liquid Silk, здається, вона синтетична, схожа на якийсь сатин. Ви знаєте, сатин — це типу шовк для бідних. Джес Ейзенберг.
В Dior стандартний костюмчик, ставимо 3 з 10, нічого цікавого. Вільям Дав в Прада. Знову костюм, краватка. Таке собі, таке собі. Ставимо трійку. Рашель Сенот в кастомному Баленсіага. Колір чайної трояндочки. Непогано виглядає, гарна зачіска. Зачіска підкреслює форми сукні. Поставлю вісьмірку. Коралайн. Ательєр Версаче. Сукня непогана, але прикраса занадто довга. Я б зробив кольє по виріз. Дивна текстура в сукні, чи якийсь вірус, ви знаєте. Якось воно дисгармонія, дисбаланс цього образу. Велика довга прикраса, оці от кудрі не подобається. Я поставлю п'ятірку. Ательєр Версаче. Далі в нас Майнді, Оскар де ла Рента. Щось вона стиснула руку, і під рукою якась ковбаска вилізла. Що по кольору тону, ви знаєте, голова. Колір рук не співпадає з кольором обличчя. За макіяж знімаю бал. Ставлю сімку. Hair, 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 hair. В кастомному Ральф Лорен. Не подобається цей ремінь, ремінь зняти і викинути. В цілому сукня непогана, цікава, але оцей от ремінь, мені здається, все псує. Військовий ремінь або схожий на ремінь в літака. Сімка, теж сімка. Маріса, дуже гарна сукня, мені подобається. Оці блискітки, подобаються паєтки, неймовірна, вона усміхнена. Дуже подобається, що Оскар для всіх, інклюзивний, але не для росіян. Ставлю 10 з 10, дуже неймовірна сукня. Стилісти врахували, що вона сидить на кріслі колісному, дуже подобається низ сукні. Він підкреслює її ноги, неймовірно. Ставлю навіть 11. Анок'яй. Пташка, ви знаєте, дуже подобається зачіска. Все супер, ставлю тверду десятку. Едвард Норт. Звичайний костюмчик, ставлю трійку. Дуже нудно, не люблю костюм. Гай Пірс, сподіваюсь, правильно прочитав. В кастомному Брунелло Кучинетті. Трійка, двійка навіть хай буде. О, Вупі Голдберг в Крістіано Сірано. Знову ця Liquid Silk. Грайливий такий, ви знаєте, схожий на якусь блискавку, схожий на космос. Неймовірно. Ставлю десятку. Навіть 11. А це що таке? До костюма пришили сміттєві пакети. <laughs> Ні, боже ні, ставлю двійку. Стерлінг Forever. Forever. Forever лайном. Storm Reid. Неймовірно виглядає, дебільний пасок, треба його викинути, дебільний ремінь, викинути нафіг. Дуже подобається, що вона отак от його розкрила. Тверду вісімку. Ель Фаннінг. Ну, ніжненько, ніжненько. Набридли ці образи від неї, можна змінитись. Чи може вона підписала контракт, я не знаю. Вона виглядає дуже ніжно, але нудно. Мереживо.
Груба тут, вона тут дуже груба. Або срібний бант там би зав'язав, або білий, я не знаю, або взагалі нічого. Мені не подобається чорне, мені не подобається чорне, воно занадто сильно відвертає увагу. Хай буде п'ятірка тобі, Ель Фаннінг. Шарлот, Валентіна. Котик? Що це за котик? Це сумка чи що, чи це клатч? Не подобається, я не люблю Валентіна, не подобається такий крій, він занадто легкий, він не для Оскару. Ще й тут бант цей нав'язали, не подобається. Все от пильна трояндочка вже задовбали. Давайте мінятись. Фернанда Торес в Шанель. Така от пташечка. А де руки? Рук немає. Ну, 7. Непогано. Але щось не те. Мереживо. Ну, мереживо теж з квітами. Ну, не знаю. Не знаю я. Джой в кастомном Андерсон, Дживі Андерсон. Нічого цікавого. Гавнодавчики на ногах, наче якийсь цирк Шапіто, реально. Клоунське взуття не подобається, ще й колір шкіри якийсь блідий, жовтушний, гепатитний. Руки, до речі, відрізняються від кольору шкіри. Не подобається. За прикрасу ставлю плюс. Двійка, сідай двійка. Ого, Коко Джонс в кастомном Коуч. Клатч жахливий. Я розумію, що Коуч це сумки, але викинь цей клатч. Дівчинко, ти гарна і без нього. Ножку виставила. Непогана сукня, мені подобається. Ой, Кіт Конор. А скільки тобі Коко Джонс ставлю? Коко Джонс ставлю 8. Кіт Конор. Знову костюмчик, отакі от лацкани білі, білі манжетики. Знаєте, за білі манжетики я поставлю п'ятірку. Непоганий хлопчик, такий гарний, свіжий. Але нудні костюми, я костюми так. Джун Сквайб, кастомном Джанні Вас. Ви знаєте, непогана сукня, дуже цікава. Вона неймовірна, вишивка неймовірна, це дуже багато годин роботи, дуже кропітка робота, але, ви знаєте, такий балахон style. Вісімку, ставлю вісімку. Коко Гауф, Міу Міу, зачіска жесть з 2000 року. Треба було щось більш об'ємне зробити. Сукня непогана, але дивний вибір кольору. Ставлю 7. 7,5 хай буде. Джонні Лов. Не подобається сукня, взагалі не подобається текстура сукні. Рукавичка мала, з неї вилазить отака от субстанція. Не подобається, мені не подобається. А як вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях внизу. Ні, ставлю п'ятірку. Джеф Голдблум. Трошки упрів, оглядаючи зірок. Пресована пудра тон в такому от форматі, але я наношу зазвичай на зйомки, бо вона гарно блюрить шкіру. На Джефі зупинились. В Прада. Він сьогодні в Прада. Ну, квіточка, до речі, цікава. Це живі квіти чи не живі, мені цікаво. Ви знаєте, зайвий принт на сорочці мені не подобається. Оцей от метелик викинути.
Метелик треба викинути, бо він тут занадто чорний і він не пасує до верху. Я розумію, що чорні штани і, типу, темний оцей метелик, але ні. От метелик було вже занадто додавати. 8, 8,5, незвичний образ. От бачите, костюм може бути не тільки нудним, костюм може бути не тільки чорним і нудним. Марлі Мартін. Знову груди затисли, сукня дивного фасону. 3. 3 із 10. Діан Варен. Шелбі енд Санді. Оця от краватка дуже-дуже тут псує все. Ого! Ого! <laughs> Викинути, спалити і навіть не згадувати. Цікавий костюм, але краватка все псує. Костюми на жінках, вони виглядають цікаво, але от краватка все зіпсувала. Непогані брюки, класне взуття, воно підкреслює брюки і костюм, оці лінії підкреслюються. Я б розстібнув би гудзик, щоб він був більш вільним. Оцю от мотузку синю я б зняв. 7 із 10. Бреша Веб. В вінтажному Валентіно не подобається взагалі тут нічого. Дуже застаріла форма сукні. Оці банти, дешевий колір, взагалі нуль. Жіночку нуль. Етхан Слатер. Хтось тут дуже slut. Або slay. В Джорджіо Армані дуже нудний костюм, ставлю тобі 4. Ну, за кудряшки бал додав. Українські мотиви, писанка, розпис. Боже, що за сорочка? Сорочка рожева. Вона тут вообще зайва, вона тут не мечиться з костюмом. Бовенк Янг. Виглядає дешево, тому що це шкіра і на шкірі вишивка. На шкірі вишивка ніколи гарно не виглядає. От я ніколи не бачив на шкірі, щоб вона гарно виглядала вишитою. Дуже м'яті рукава, я ставлю тобі 4. Стейсі Мартін. Я вибачаю, що це за статуя? <laughs> Що це за конструкція знизу? Ні. Сукня верх гарний. Конструкція знизу, я не знаю, це наче на 3D-принтері надрукували цю основу. От якщо б ця основа була внизу, ще б я зрозумів, але статуетка просто. Це Луї Вітон. Ставлю 4. Мартін Лопес. Звичайний синій костюм. 2. Джульян. Джульєн. Ну тюль. Ну тюль же! Вона дуже довго висіла на сонці і з однієї сторони вигоріла, а там, де був тіньок, то вона не вигоріла. Взяли, обірвали ту тюль і намотали на неї. Жахливо. Це Діор. Джері О'Коннелл. Подобається цей піджак, все інше не подобається. Ставлю 5. Джесе Палмер. Якийсь невідомий чувак прийшов в якомусь невідомому костюмі. Не подобається костюм. Звичайний костюм, ще й завужені штанини. Тут 0. Амелія в Версаче, ну, нормально, нормально. Вона підкреслює її талію, гарно сидить. Хотів би, щоб сукню не закривало волосся, щоб підрізати волосся, або назад його треба було от відкинути, треба було отак от зробити, назад. Зурі Хоу. Дуже дивна трояндочка, мені не подобається. Краще була сукня без всяких елементів. Ставлю дев'ятку. Ну, ребят, тут 8. Занна Робертс Рась. Оскар де ла Рента.
Ви знаєте, я спочатку подумав, що це шматочки піци. Це просто комусь хочеться їсти. А з волоссям що? Треба було волосся якось вкласти. Не подобається волосся, не вирівняне, не підстрижене. Волосся все псує. Сукня гарна. 7. Вау, знову бите скло. Памела Роланд. Подобається щось незвичне. Це однозначно 9,5. Келті. Знову ж таки, колір співпадає з кольором стіни. 3. Непоганий крій сукні, непоганий фасон, але колір все псує. Навіть непогані оці паєтки і блискітки. Я дуже сильно прискіпуюсь до кольору одягу. Давайте я поставлю тут 7, непогана сукня, от якщо б стати не на фоні цієї стіни сфотографуватись, було б непогано. Взуття, до речі, замале. Видно, як незручно, як впихнули ті ноги, і вони там морщаться. Все. Ну що, друзі, як вам Оскар? Пишіть, будь ласка, в коментарях внизу, хто вам більше всього сподобався, чи б хотіли продовжувати цю рубрику. Мій інстаграм, там макіяжі, переходи. Всіх люблю, цілую. Тисяй вподобайку і ділись з друзями.